Вау, а чого тут так багато ям? Добре. Тут, тут ну, повинен бути. Тут повинен бути. Ну, Тут е, хтось був падав з літака. Він піді... Він е, мертвий. Ого. Тут що? Так, стоп. Це мені не треба. О, що це за скриня? Тент. Це і запаль... вибухівка та запальничка. Хе, за- Я придумав, що буду робити. Зараз так. Зараз так набудую тут зараз. Все. Зараз тут так. Все, тепер можемо починати. Ще й там. Вау, де я? Я перемістився. Ого, як підірвало класно. Стоп, а це ще що таке? Так, а тут нічого нема. А в чому смисл? Типу. <gasps> А!